Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Про Бізнес U A, і це черговий вже третій випуск бізнесу без пафосу. Сьогодні ми поговоримо про те, чи взагалі логічно утримувати бізнес за свій рахунок під час війни. Перш за все, важливо сказати, що я це роблю. Основа мого бізнесу, вона є не те, що прям збиткова-збиткова, але вона в нулях. От на сьогодні ми дійшли вже, докотилися до того рівня, що продажів як такових в тому об'ємі гуртовому, який був до цього, немає. На превеликий жаль, це не змінюється і, скоріш за все, не буде змінюватися в подальшому. Як мінімум доти, доки триває війна в Україні. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Але е, факт в тому, що у нас великі, достатньо великі виробничі е, потужності, і я не зменшую, ну, я, я їх частково вже зменшив, е, вимушено, буквально в цьому році, влітку, тому що вже, ну, прям, якщо цього не робити, то вже йде прям мінус-мінус жорсткий. Тому я вимушено це взяв, зробив, і ми прибрали маркетинг відділ, ми скоротили відділ продажу, залишили топів декілька і все. Ну, в принципі, просто е, в них немає ніякої потреби, тому що продавати нікому. А всі, кого е, можна із тих, хто масив, ми забрали до себе в клієнти, ми з ними вже і так працюємо, а нових просто ні відкіля залучати, тому що а, нових а, бізнесів а, великих масштабних не відкривається, нових направлень немає, тому то все обрізалося. А, так само і виробничий а, цех скоротився до мінімальної кількості працівників, щоб ми могли а, трішки все ж таки напрацьовувати склад і відпускати всі замовлення під клієнтів. Ті, хто фарбували всі вироби, також скоротилися, пакувальники скоротилися. А у нас зараз два пакувальника, які встигають відпра-, відпускати всі замовлення. І плюс до того всього у нас два художники, які то все рисують під замовлення клієнтів. Але навіть при цьому всьому я буквально кожного місяця бачу низхідний графік, бачу те, що кількість замовлень зменшується, у людей а, падає мотивація щось купувати, у людей е, немає грошей а, щось купувати, тому що товар, який пропоную я, це товар не першої необхідності. Це декор, це подарунок, це е, прикрашання своєї оселі, це якісь корпоративні замовлення. От, в такому дусі. Це не те, щоб фул практично, це не те, що фул необхідно. А якщо виставляти пріоритети, то мій товар навряд чи попаде в, в список топ-товарів, які там будуть. Плюс в нас великий склад, бо в нас велика кількість позицій, дві тисячі сімсот позицій на хвилиночку, це якщо брати все, що ми виготовляємо в усіх варіаціях, дві тисячі сімсот позицій, от прямо сьогодні. І це все має бути хоча б по одному ящичку в кожній варіації. А вибачте мене, дві тисячі сімсот позицій гіпс, дві тисячі сімсот позицій бетон, дві тисячі сімсот позицій а, в пігментних окрашуваннях, в кожному кольорі, який ми пропонуємо, ми їх пропонуємо тридцять два на сьогодні. Це все має бути готове хоча б по одному ящику, якщо це не трендовий товар, і по два-три ящики, якщо це трендовий товар. Тобто мінімум від тридцяти до ста штук в наявності кожного має бути, щоб ми могли швидко, вчасно відпускати всіх наших клієнтів, які прилітають із замовленнями. Тому що якщо це приходить наш звичайний оптовик, то він бере палету, він бере дві палети. Раніше це могло бути п'ять, а то і десять палет від цього ж клієнта, але сьогодні палета або дві палети. І це велика кількість, і якщо це виготовляти прямо під клієнта, то це неможливо відпустити вчасно. А якщо у тебе стільки товару, то ти до хера платиш за оренду. Тому що в Полтаві, на превеликий жаль, не сама дешева оренда і взагалі нерухомість тут – це просто космічні цифри. А вони були тут такими завжди, і під час війни вони тільки виросли, тому що а, приїхало багато бізнесу, який а, мігрував вимушено, і вони також мали потребу в якихось кусочках приміщень. А це все забиралося, спрос ріс, ціна росла, і зараз вихватити щось дешево, ну, практично неможливо. А, засрані, убиті, убогі а, склади, де немає а, щільності, немає вікон, немає нормальних дверей, обичні ці як в сараї розкриваються, як Ну, обичні сарайні е, склади, вони коштують до сто біса, це дуже дорого. А, незважаючи на те, що там а, квадратура по тисячі квадратних метрів, найдешевше, що можна на сьогодні знайти, це п'ятдесят п'ять гривень, без врахування комунальних. І да, на складі особливо там багато комуналки не йде, але якщо це пакувальний склад, то, блін, тобі потрібно зробити бокс для пакувальника, тому що потолок високий, а квадратура велика, а для пакувальника, ну, типу, ти все не можеш отопити, ти все не можеш тримати в адекватній температурі в таких приміщеннях, тому ти, по-перше, будуєш бокс, по-друге, заводиш туди обігрівачі, по-третє, заводиш туди світло, і в цьому боксі вже тоді людина працює, а виходить туди і там набирає потрібні товари на пакування конкретного замовлення. І це все також доп. Витрати, але це типу разові. А от оренда, оренда щомісячна, і оренда висока. І одного складу тобі буде мало. А отже, на оренду йде від ста п'ятдесяти влітку до ста дев'яноста взимку через комунальні, власне, послуги. І це пепець як багато. Типу, хтось би б сказав, треба ж скоротити і будеш менше витрачати. Але велика кількість позицій, необхідність мати це в асортименті, щоб бути конкурентно спроможним, не дозволять тобі цього ніяк зробити. Друга проблема в цьому всьому – це матеріал, з якого ти виготовляєш. Щоб бути конкурентно стійким на сьогодні, я єдиний, хто виготовляє декор з гіпсу, з правильного гіпсу. Я не використовую будівельний гіпс, як це робить буквально кожна майстриня або майстер, які займаються цим в Україні. Вони просто йдуть в умовний Епіцентр, купують там мішок будівельного Г десять і роблять з нього вироби. Чи правильно це? Звісно ж таки ні. Я використовую скульпторний гіпс, який в декілька разів дорожче і який проблемно купити за адекватною гуртовою ціною в Україні. І тому я замовляю його з Німеччини. А з Німеччини замовляв я його раніше великим об'ємом, і це було достатньо вигідно. Зараз же в мене немає потреби у великому об'ємі, тому що немає такої кількості замовлень. Я замовляю десятитонник, десять тонн гіпсу звідти, це тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень за один мішок в сорок кілограм. І це до сто біса дорого, тому що коли ти заказуєш на нормальний гурт із заводу, то це значно дешевше. Але немає тієї кількості, немає і потреби в ньому, тому що він псується і його потрібно випрацьовувати вчасно. І от десятитонки ми замовляємо кожні шість місяців. Кожні шість місяців ми можемо порахувати, скільки в нас Потрібно мати на балансі грошей, щоб це все відпустити. Плюс доставка з Німеччини також через те, що ми тепер а, возимо а, перевізником через дозагруз по фурі, це не так вигідно, як було до цього. І от чи логічно тримати бізнес, коли він іде в нуль або там дає тобі умовних сто-сто п'ятдесят тисяч профіту на місяць, це велике питання, тому що сил такий бізнес і всі його процеси забирають достатньо багато, тому що це не якась перекупська тема, це не дропшипінг, це виробництво. Зав'язано на цьому багато процесів. На мені зав'язано і дуже багато мікробізнесу, який я не можу підвести, який я не хочу підвести. І це один із факторів. А другий із факторів той, що я вбив на цей бізнес вже ось майже сім років. сім, мать його, років. І я не хочу просто так здаватися і втрачати його. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо пережити війну, що ми зможемо тримати бізнес на плаву. Нехай в нас є, у нас є мінусові місяці. Не завжди в нас виходить вийти в нуль або навіть в плюс. У нас є мінуси. Однозначно. Але я акумулював всі ці сім років. Я робив як? Я реінвестував в цей же бізнес, а інше акумулював. Щось брав на пожити, але все інше я акумулював. Повністю. Я не робив ніяких глобальних а, покупок, окрім а, квартири, в якій я зараз живу, а, декілька квартир в місті і квартири в Словакії. Але, вибачте, тоді дохід був достатньо великим, щоб можна було дозволити витягнути з профіту там за місяць-два і купити собі квартиру, а все інше акумулювати. Розумієте? Зараз не та ситуація. Так, зараз я все те, що акумулював весь цей час, витрачаю. Але я дуже вірю в те, що ми зможемо втриматися, пройти цей етап, найтяжчий етап на сьогодні в а, житті бізнесу та і в житті кожного українця в цілому. А потім а, з новими силами, з мотивацією неймовірних масштабів вийти на новий рівень, міжнародну арену знову ж таки повернутися, бо ми з неї пішли вимушено. Тому напишіть свої думки в коментарях, як би зробили ви, можливо, у вас був свій бізнес і ви вирішили його закрити по зрозумілим причинам, можливо, ви а, хотіли, але не встигли його зробити. Чекаю вас в коментарях.